3 дні тому ухвалено рішення зупинити формування нових бригад. З цього дня всі поповнення мають йти виключно у досвідчені бойові бригади. Виявилось, що те, що хтось доповідав Зеленському, і те, що він озвучував 2 тижні тому, що нові бригади нібито можуть замінити досвідчені і дати їм ротацію, виявилось нулем, фейком. Це фейк. Ця брехня була спростована. Я дякую всім керівникам, хто зробив чесну доповідь на ставці. І тепер, нарешті, буде порядок в тому, що ухвалено рішення поповнювати досвідчені бригади. Це єдиний шлях давати ротацію військам. Це проводити внутрішні ротації, а не створювати, плодити ці нікому не потрібні нові організми, купу нових адміністративних посад, які не воюють, які просто проїдають ресурси. В той час, коли бойові бригади не поповнені. Хочу сказати, що в той час, як веде бої зараз, ввели в бій 155-ту бригаду, підвищують, як ми бачимо, боєздатність, шукають офіцерів. В бій під Покровськом в полосі 155-ї бригади командування направило один з батальйонів 93-ї механізованої бригади з завданням зайняти одну з позицій. Батальйон прибув у повному складі для виконання завдань, для того, щоб допомогти прикрити розгортання 155-ї бригади. Прибув у повному складі. У складі і на позицію вивів усіх бійців і усіх наявних піхотинців. 8 бійців. 8 піхотинців. Вийшли на одну із позицій. Оце був склад батальйона одної з наших кращих досвідчених бригад, яку залишили без поповнень, яка в такому стані має прикривати розгортання нової бригади, яку, як розповідав суспільству Верховний Головнокомандувач, він створив, щоб давати ротацію. От такі ганебні результати. Я сподіваюся, що тепер в Офісі президента, заступником голови Офісу президента є нещодавній командир 93-ї механізованої бригади Павло Паліса. Не сумніваюсь, що в нього є така інформація стосовно стану 93-ї бригади. І сподіваюся, що його близькість до Верховного Головнокомандувача